Віра Радченко у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчила Київський державний технічний університет будівництва та архітектури. У Міністерстві будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України працює з дві тисячі шостого року. Із жовтня дві тисячі одинадцятого року заступник директора Департаменту стратегії реформування житлово-комунального господарства Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
У дев'яносто другому році набув чинності закон про приватизацію Державного житлового фонду, і люди отримали можливість стати власниками своїх квартир. Як було до дев'яностого року? Можливо було квартиру тільки обміняти. Держава дала можливість, щоб людина отримала цю квартиру у власність. Люди отримали квартиру у власність, вони можуть їх зараз продавати, закладати, вони можуть з ними робити, що хочуть. Але відповідно до статті триста вісімдесят другої Цивільного кодексу, ми всі з вами являємося, оскільки дев'яносто п'ять відсотків житлового фонду наразі приватизовано, і всі квартири, ну майже всі квартири у будинках належать е, людям, то ми всі на праві спільної сумісної власності володіємо е, майном будинку, сходовими клітинами, ліфтами, е, внутрішньобудинковими мережами. І людина нарешті повинна зрозуміти, що треба взяти відповідальність на себе. Чому у квартирі, якщо у вас зламався кран, ви, ну, у рідких випадках чекаєте ЖЕК. Да? А так е, повинні відповідати і розуміти, що це все спільне майно. Держава е, бере на себе зобов'язання відповідно до загальнодержавної програми реформування. Держава взяла на себе зобов'язання е, щодо фінансування першого капітального ремонту. Але так як в Україні бувають, як, як і у всіх, у, бува, так буває, що є кошти в сім'ї, буває, що нема коштів в сім'ї. Тут те ж саме. Зараз в державі, на жаль, нема таких вільних коштів. Два роки фінансувались заходи з утеплення будинків, з заміни внутрішньобудинкових мереж. І саме для О С Б Б, в першу чергу, ці заходи робились для О С Б Б. Єдине, єдина вимога загальнодержавної програми, що людина, яка взяла на себе відповідальність за своє житло, повинна брати відповідальність у разі фінансування державою капітального ремонту. Тому фінансування державою капітального ремонту було на умовах На умовах, да, обов'язково, щоб було О С Б Б, на умовах співфінансування. Тобто люди повинні були дати двадцять відсотків від суми, скільки вони хочуть. Вони хочуть відремонтувати дах за триста тисяч гривень. Вони дають двадцять відсотків всі співвласники, і е, інші кошти надає держава. Ну, давайте говорити відверто. Е, коли останній раз у вас в під'їзді ЖЕК міняв лампочку самостійно? От перегоріла лампочка і, можливо, чекати місяцями. Ви ж не підете сваритися з одної лампочки. Чи якщо у вас на сходових клітинах не прибрано, а прибиральниця приходить раз у місяць, ну ви станете і приберете. Те ж саме і в О С Б Б. Люди об'єдналися для того, щоб не е, шукати винного, а вони вирішили, ми самі будемо це робити, але і самі будемо вирішувати, що нам треба робити і що нам не треба робити. Ну, Уявіть собі, люди, е, інвестори, вклали кошти е, у будівництво квартир. Забудовник, який має більше ніж п'ятдесят відсотків власності у цьому будинку, створює О С Б Б. Відповідно до чинного законодавства, нічого не порушуючи, він, він власник більшої частини квартир, і він створює О С Б Б. Статутом визначено, що вступний внесок в О С Б Б сто тисяч гривень. І інші мешканці, які були інвесторами цього будинку, замість того, щоб прийти в свою оселю і вже користуватися теплом, водою, іншими благами, вони повинні спочатку сплатити ці кошти.
Вступний внесок.
Але це е, той негативний приклад, коли не люди вирішують, а вирішує забудовник. Не треба лукавити, а треба знати, що внутрішньоквартирні лічильники, якщо тече тоненька струйка, чи десь там в туалеті, чи десь погано кран е, закривається, е, є така практика, що лічильник внутріквартирний це не рахує. Це рахує внутрішньобудинковий, який, е, загальнобудинковий, який е, це все рахує на загальні витрати. Тому треба піти по квартирах О С Б Б, подивитися, у кого що погано закрито. Ну ми всі власники. Якщо ми платимо кошти, то давайте дивитися, у кого погано закривається кран. І тоді ми не будемо е, платити зайвого. Що стосується революції. Революція вже здійснилася, у нас є інтернет. І е, я знаю приклад Ялти, доволі такий, який можна запроваджувати. Якщо у статуті Записати, що можливо проводити опитування через інтернет, і е, записати електронні адреси е, всіх е, співвласників, які будуть підтверджуватись, е, що да, це моя адреса, і рішення, будь-яке рішення, яке я прийму за, за цією адресою, буде рахуватися як офіційне.
Це законодавчо передбачається подібні речі?
Ну, якщо в статуті прописати, чому? О С Б Б – це статутні відносини, ви можете визначити собі певні якісь ваші спільні заходи для того, щоб приймати спільні рішення. Тому ми повинні з вами звернутися в орган місцевого самоврядування і сказати, що ми хочемо отримати інформацію, але не просто так для того, щоб поцікавитись, хто в мене сусід, а для того, щоб створити О С Б Б. Орган місцевого самоврядування дає запит до реєстру прав власників, і вони роблять, виписку роблять, хто є співвласниками. Там нічого кримінального немає, номер квартири і хто. Тому що не завжди навіть у ЖЕКу є така інформація, людина купила квартиру, не пішла, не зареєструвалася, чи зареєструвалася, сама не зареєструвала, хто в неї ще, е, да навіть не живе, ми ж тільки співвласників рахуємо, хто з нею в долі цієї квартири.
Живемо.
Ну, прописався одна людина, да, а там два, три, чотири, п'ять співвласників.
Одне.
І е, якщо створювати О С Б Б, повинна е, ініціативна група знати всіх, для того, щоб всіх сповістити, щоб потім не було питань, що я мені не сказали, я не знав, і будуть позиватися до суду, щоб анулювати, да, скасувати рішення.
Скасувати рішення про створення
На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, е, присутні на загальних зборах повинно бути більше п'ятдесяти відсотків, і е, більшістю голосів від присутніх, да, створюється О С Б Б.
голосів присутніх.
Е, можуть е, ті, хто не хочуть, ну вони повинні будуть потім підчинятися, е, підкорюватися, вони не будуть членами О С Б Б, але вони можуть приймати е, у спільних, е, визначати спільні якісь рішення чи вступити в О С Б Б. О С Б Б – це спільне прийняття рішень. І якщо люди не хочуть е, робити якісь роботи, то е, вони можуть, і тим більш є пільгові категорії громадян, які отримують пільги. Тому ну, не можна сказати, що О С Б Б для багатих. Воно залишається, як ЖЕКу сплачують люди, так і О С Б Б люди сплачують. Просто всі від ЖЕКа е, чекають якогось чуда, що вони нам відремонтують, що вони нам щось зроблять. Е, цивільним кодексом вже є, що ми всі співвласники. Ми просто не хочемо е, це зрозуміти і не хочемо приймати колективні рішення. Держава не давить. Якщо б держава давила, то ми б завтра всі з вами були в О С Б Б. Розміщено на сайті отакі посібники, практичні посібники зі створення О С Б Б. І е, Організації роботи О С Б Б. Це дуже корисні посібники. Я весь час кажу, що ну, не цікавилися й думкою громадян, коли віддавали всі квартири у приватну власність. І як нам зараз бути в цій ситуації? Е, у нас є такий застарілий термін, як балансоутримання. Тобто у нас десь віртуально на балансі якоїсь комунальної власності, хто така комунальна власність, зараз не знає ніхто. Якщо дев'яносто відсотків квартир у будинку приватизовані, да, от хто така комунальна власність, якій належить весь будинок? Ну не може бути такого. Якщо дев'яносто п'ять відсотків квартир приватизовані, то і будинок якось, мабуть, вже приватний. Тільки ніхто не хоче розуміти і брати за це відповідальність. І нема ніякого такого балансу. Ми кажемо, що будемо передавати з балансу на баланс. Нема передачі з балансу на баланс. Міністерство відстоює позицію, що так звана пляма забудови – це місце саме під будинком повинно належати на праві спільної сумісної власності співвласникам, як і інше майно в будинку повинно належати співвласникам. Прибудинкова територія може надаватися у постійне користування. Але ж ми хочемо захистити людей. Це робиться для того, щоб якщо, не дай Боже, буде якийсь випадок, як у нас є, що е, ну, щось е, трапилось і будинок зруйнувався, щоб на цьому місці ніхто не мог, не змог нічого побудувати іншого, крім будинку, в якому мешкали всі ці люди. Е, наш міністр е, дуже ратує за те, щоб е, монополісти, які є власниками цих мереж, постачали е, тепло, воду до прямого споживача. Чомусь люди не розуміють, що ну, не обов'язково ЖЕК зробить те, що можуть зробити самі люди, об'єднавшись і колективно е, взявши відповідальність. Е, відповідно до законодавства чинного, е, О С Б Б може бути на самозабезпеченні, О С Б Б може е, визначати управителя, і цим управителем може залишатися і той же ЖЕК. Але як О С Б Б, як колективний замовник, ви вже можете замовляти ті послуги, які ви хочете отримати від ЖЕКа. А не брати те, що дають, а коли питаєш, а що тут і на що, тобі відповідають, що а це тариф. І все. У нас більшість байдужих і ті, хто бояться брати на себе відповідальність. Тільки тому і ми не можемо зрушити реформу.